Вітаємо вас на каналі Podshipnik U A. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипник шістдесят один вісімсот двадцять два R S, вироблений у Китаї, який використовується в автомобільній промисловості для електромагнітних муфт заднього моста. Підшипник забезпечує ефективну передачу крутного моменту і допомагає забезпечити стабільну роботу трансмісійної системи. Основні характеристики. Підшипник радіальний, кульковий, закритий гумовими ущільнювачами з обох сторін, тип два R S, заповнений мастилом на весь термін експлуатації. Розміри підшипника: внутрішній діаметр сто міліметрів, зовнішній діаметр сто двадцять п'ять міліметрів та його ширина або висота тринадцять міліметрів. Підшипники, виготовлені в Китаї, часто мають конкурентоспроможні ціни, що робить їх привабливими для багатьох виробників та споживачів. Придбати даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті. Посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Також на нашому сайті ви можете познайомитись з нашим широким асортиментом. Завжди з вами Podshipnik U A.